Метро зупинилося вмить.
Коротше, метро повністю зупинилося без світла. Вагони, поїзда не їздять, темінь.
Підземка, яка зазвичай рухає місто, цього разу завмерла. Ескалатори відключилися. У залах темно. Київ опинився без звичайної метушні під землею.
Погано, я ще на лівий берег їду.
Ага, і як збираєтесь виходити з ситуації?
Ну, якось буду добиратися, доїжджати.
Я прийшла просто в метро, хочу доїхати до метро Житомирська, ну прийшла, не працює. Ну, зараз телефон мой друг, подивлюся, як доїхати до метро Житомирська.
Паралельно з транспортними проблемами столиця та Київська область зіткнулися із перебоями електро, тепло та водопостачання. Через зупинку насосного обладнання тиск у системі знизився, а подекуди вода зникла повністю.
Внаслідок каскадної аварії були застосовані екстрені відключення електроенергії. Станом на зараз критична інфраструктура області заживлена, а повернення світла в домівки відбувається поступово, з урахуванням технічної безпеки мереж. Такий режим необхідний, аби не допустити перевантаження системи та повторних збоїв. Якщо виникла нагальна потреба в електропостачанні для зв'язку чи підзарядки пристроїв, у громадах працюють пункти незламності.
Попри тривалу зупинку транспорту, частина киян поставилася до ситуації стримано. Хтось обрав чекати, хтось змінював маршрут або йшов пішки. Місто повільно, але продовжувало рух.
Ну, ви знаєте, не треба робити трагедію, одно я вам скажу. Ну, а що зробимо? І паніку не треба гнати. Оце одне. Пункт незламності є, можна чаю, кави випити. А холодно, трохи треба рухатися.
Я ходжу пішки інколи. Від Лук'янівки це займає годину десь, ну, витрати часу це десь годинка приблизно від Лук'янівки до Виноградаря. А взагалі-то можна і метро, якщо не працює метро, то можна наземним транспортом якимось. Я думаю, що це не є велика проблема, але велике питання. Єдине, що дуже-дуже слизько.
За кілька годин рух усіма гілками метро відновили. Зі світлом уже критичні об'єкти. Поступово електрика повертається до помешкань мешканців разом із водо- та теплопостачанням. Міські служби працюють у посиленому режимі. Анастасія Іванова, Орест Пона, П'ятий канал.
Гаряча вода тече в підвалі, а от у квартирах про опалення та інші блага цивілізації мешканці цього будинку лише мріють. Це столичний мікрорайон Троєщина на лівому березі. Через масовані обстріли з електрикою та теплом тут сутужно весь січень.
Будинок, да, у нас дев'ятнадцять під'їздів, сімсот квартир. Немає ні води холодної, ні опалення, ні гарячої води.
Будинок, що ви бачите позаду себе, це десятиповерхівка на дев'ятнадцять під'їздів. І з двадцять першого числа ми не маємо ні опалення, Ні електропостачання. Попрати можливості ми не маємо, тому що наразі немає ні електрики, ні водопостачання.
Наталя теж тут мешкає. Вона каже, що місцевий ЖЕК вчасно не спустив воду, тому якщо в будинок почнуть підключати тепло, в квартирах затріщать батареї. Минулої ночі в одному з під'їздів уже прорвало мережі. Люди почали самостійно утеплювати труби і на технічному верхньому поверсі, і в підвалі.
Воно рване, воно рване, да, воно почне. Дивіться, що було вчора в п'ятнадцятому під'їзді ввечері. Текла гаряча вода і не, не було відкрите, все, приїхала аварійна бригада, яку ми чекали дуже довго, бо не їдуть аварійні бригади. І вони вчора зрізали це все. Ось дивіться, вони заходять, там гаряча вода хлеще вовсю.
Люди кажуть, ситуація з будинком критична. Тепла та води тут нема вже півтора тижня. На звернення ані кол-центри, ані керівництво району не реагує. На холод у будинках скаржиться і ця пані.
То ми гріємо водичку, пляшечки і у постіль складаємо.
Місце, де можна обігрітися, зарядити телефон, випити чаю та випрати речі. Тепер у доступі для всіх мешканців мікрорайону. Такі мобільні пункти стали в пригоді і на фронті для побуту військових.
Зверталася в пункт, а це мені сказали, що тут можна попрати, то я прийшла сюди. Немає, немає зовсім.
Ну, це зникло чи до того?
зовсім. Ні, не було, немає зовсім тепла.
Ось кофточки, Ось постілька внука.
ага.
І все, зараз постираємо і дякувати Богу, буде чистеньке.
Скільки хайпу тоді було, що Порошенко банями і пральними комплексами займається. Ви зробіть триста двадцять один комплекс, це триста двадцять один батальйон, це двісті п'ятдесят тисяч українських воїнів мають доступ до тепла, прання і душу. І от зараз ми прийняли рішення, що всі готові наші комплекси за погодженням з нашими воїнами ми позичили Київ.
Такі мобільні пральні комплекси та пункти обігріву, крім київських Троєщини та Голосієва, незабаром відкриються на Березняках та Позняках. Локації у найпроблемніших точках Києва, на зразок цієї багатоповерхівки. Її мешканці сподіваються, хоча б публічний розголос допоможе повернути в квартири тепло та воду. Ганна Рибалка, Олена Успенська, п'ятий канал.
Як сказав Мустафа Джемілєв, є три категорії людей, які росіяни не обмінюють. Це Це азовці, це журналісти і також кримські татари, тому що вони знають, що нашу, нашу позицію з самого початку, що ми вважали себе громадянами України.
Азіза розповідає, Росія продовжує системно порушувати міжнародне право у тимчасово окупованому Криму. Лише торік кількість переслідувань цивільних суттєво збільшилася. Переважна більшість затриманих – кримські татари.
Ну, яка може бути держрада, якщо Росія не має ніякого правового статусу в Криму. Це українські громадяни.
За даними Кримсько-татарського ресурсного центру, з дві тисячі чотирнадцятого року в окупованому Криму зафіксували майже півтисячі політичних в'язнів і переслідуваних за сфабрикованими справами. Серед них жінки, люди з інвалідністю та літні люди. За понад десять років звільнили лише дванадцять осіб. На підтримку кримських цивільних заручників Кремля в Одесі відбулася публічна маніфестація.
Наприклад, є Тофік, Тофік Абдулгазієв, який має зараз декілька хвороб, має пухлину злоякісну. І по закону таких людей повинні випускати, але його не випускають, їм дають неправильні ліки, тобто вони катують людьми хворобами, туберкульозом, вілом. І це одна з форм катування.
Головний заклик учасників акції – не забувати про полонених кримчан. Вони наголошують, Крим – це Україна, і держава має боротися за кожного свого громадянина.
Ми будемо вдячні кримському народу, коли вони проявили свою позицію в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому що це було саме прояв позиції. Ми всі пам'ятаємо, як Путін пропонував Меджлісу стати на, на сторону, скажімо так, руської весни. Тому що це не повинно бути забуто.
Мені дуже болить за кримських татар, насправді. Вони знають, що це таке бути знищеною Росією. Вони є нашим, нашим народом.
До акції долучився Крістіан, громадянин Німеччини, який із початку Великої війни активно підтримує Україну. Каже, відчуває особисту відповідальність у боротьбі українців проти російської агресії.
Російська окупація – це те, чого просто не може бути. Я німець і знаю нашу власну історію геноциду. І сьогодні ми бачимо подібні речі. Я не хочу порівнювати, це надзвичайно складно і болісно. Але ми спостерігаємо дуже схожі методи того, як Росія діє на окупованих територіях, так само, як свого часу діяла Німеччина.
Організатори запевняють, будуть продовжувати виходити на акції. Кажуть, тільки об'єднавшись, можна повернути полонених і захистити права кримчан.
І це такий заклик, тихий крик, такий безмовний, безголосий, тому що кримці не мають голосів, вони перебувають в пастці окупації, і без підтримки українців ми не впораємося. Офіцеров Сергій, Омеров Енвер, Омеров Різа.
Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.